Сьогодні ми будемо відкривати коробочки з лабубу і Спанч Боб. Напарник, при сюди.
Я тут.
Іди свою коробку відкривай.
Добре, я.
По сравнению з лабубу ця коробка капець маленька. На, сначала открываем ой, лабубу, коробочку. Всё. Давай, открывай. Да, тут видно все. А там скотч, давай поможу скотчем, якщо ти.
Нет, я знаю.
А, ти сам так. Ми вже одну таку відкривали, там якийсь браслет фіговий, коротше, фігня. У першій фігня, в другій буде щось класне, наверное. Це з Аврори, кстати. За 99 гривень. О, дивіться, Спанч Боб!
Тут ще такий бургер.
Спанч Боб? Вау! Можна це мені забрати подарок?
Ну, окей.
Отакі бургер.
Я вот такий.
Браслет, чупа-чупс і що це? Це якась фігня. Ой. Покажи цю фігню. А, це показує, що можна на тапочки і на браслетик. Класно, це браслетик. Андрій, тащи свій браслетик старенький, що ти тільки що відкривав. І все, що там було.
Забираю.
Ей, постав сюди. А що перше було, покажи ще. Вот що було.
І браслет.
І вот браслет, ми вже присоединилися. Такі. Зараз зробимо. Тепер відкриваємо священну лабубу.
Да, це сразу священний лабубу.
Открываем лабубу. А, кстати, не показала коробку. Вот такі лабубу. Вот такі тут є. Я хочу цього. Пліз. Або цього. Цього дуже хочу. Пліз. Пліз, subscribe. Пліз, subscribe. Вот ззаду як виглядає. Вот з другого боку. Вот тут відкривати ми будемо. А тут і низок. Продавщиця казала, що тут є якісь дирки, де видно, хто це. Вона думає, що це рожевий. Але я хочу, щоб це не був рожевий. Я, звісно, рожевого дуже хочу, але я хочу отого, якого ми ще не знаємо, оцього біленького. Оцього я про цього. Я про цього. Сердечко. Откриваємо священну лабубу. Як відкрити? А! Але він священний, його треба дуже акуратно. Да, я взагалі акуратно відкриваю коробку. О! Пакетик! Офигеть!
Фігня! Срамня! Кстати, вот священный цінник. Я вам назвав. 700, Андрій. Пока, коробочка. Теперь самое. Тримаєш телефон. Сама священна мить. Друзі, ой, сама священна мить. Я не покажу. І я вам зараз покажу. Вот він. Рожевенький мій малюк. Ладно, я спочатку на телефон собі покажу. На відео собі на телефон візьму. <gasps> І це ще реальний! Дивіться, вот він, мій лабубу. Дивіться, бачите, він крутить головою. І дивіться, всі казали, що фейк, тут десь збоку на лапці лабубу намальований прозрачний, правда?
Да.
Але тут, дивіться, писали що всі, що це real на нозі, отут, коли намальована така штучка. І це мій новий брілочок. Дивіться, який він класний. І це ще рожевий. Так, дивіться. Набираємо много просмотрів. Я купляю ще таку коробку. Або може і другу, знаєте таку? Коротше, таку, знаєте, другу. Я покажу на телефоні зараз. На телефоні зараз можу показати, подождіть. Дивіться, я дуже хочу отаку. Ой, ой, подождіть. Отаку, бачите, оцю? Наберемо много просмотрів і лайків, і підписок. Купляю оцю за 750. 50 тисяч. Ну, якщо зможете, то менше. Давайте 10 тисяч, і я викладаю відео з такою коробочкою. Підписок хіба можете або просмотрів, таких, коротше. За 750. А 30 тисяч підписчиків, просмотрів і лайків. Вот така буде. Це дуже хотіла тут рожевого. Ну все. А тепер всім пока. Лабубу, всім скажи пока. Ну, помахає, в принципі. Я не помахаю. Пока. О, лабубу говорить, ви чули? Ні, ну ладно, це я за нього сказала, просто мені дуже подобається. Пока! Я буду за нього говорити завжди. Пока всім! Набираємо, наберіть, будь ласка, 50 підписчиків і просмотрів. І тоді будуть аж дві коробочки зразу відкривати. Всім пока! Чмоки-чмоки!